Друзі, всіх вітаю на каналі. Сьогодні покажу свій варіант ліхтарика. Знаю, що їх вже досить багато на просторі Ютубу із одноразок, ельфбарів. Значить, це вже от самий такий готовий варіант, але це якраз варіант специфічний, про це я трішки пізніше розкажу. Значить, маленька передмова. У мене залишилось досить багато таких от кейсів від ельфбарів, які мають вже зарядку або мікро, або Type-C. Ну, в основному це Type-C йдуть. І акумулятори, які або не типові для збірки, наприклад, тих самих павербанків, або використання там якихось моїх проєктах. Наприклад, отакі от на 550 мА, або варіанти там по 650 мА. Ну, тобто вони для павербанка, їх досить багато треба. І якщо збирати в боксах, можливо, навіть там в подальшому один зберу, є якраз у мене необхідна кількість таких акумуляторів. Покажу, на яких боксах збираю. І мені прийшла ідея в голову, а чому б не зробити отакі от ліхтарі в двох варіаціях. Перший — це чисто біле світло і так само червоні. Не знаю, там правильно я скажу, тактичні чи не тактичні, але знаю, що я їх вже зробив десятків два, передавав, в принципі, як сказали хлопці, що досить непоганий варіант і доволі він дешевий. Значить, із комплектуючих, як бачите, нам треба бокс. Тут стоять два акумулятори, от таких от я ось трішки підготував, так уже зразу їх посклеював між собою, тобто їх залишилось тільки запаяти. Кришку верхню прибираємо, заводську, оця вона не потрібна буде. І, ну, відповідно, що тут є два варіанти. Або задня кришка відкривається, або є нез'ємною. Такі теж використовую. У них формат оцієї от верхньої кришки однаковий. Зробили мені отакий от 3D макет верхньої кришки по моїм заготовкам, по моїм розмірам. І от я почав їх так кліпати. Значить, по характеристикам. Наприклад, якщо беремо там два акумулятори по 650, це у нас 1300 мА, 6 світодіодів 120 мА. Якщо це червоні, то 1,9 вольта на один світлодіод треба, два резистори і невеличкий перемикач. В принципі, вони доволі таки непогані. Працюють нормально. На кришці нічого не виступає, спеціально зробив зверху, прибрав два світлодіоди, щоб цим можна було простіше користуватися в подальшому. А в кінці відео зроблю невеличкий тест в темній кімнаті, покажу, як воно відсвічує, ну, працює. Значить, ми можемо порахувати по автономності, якщо у нас 1200 мА, а споживання 120, то відповідно 10 годин безперервної роботи він у нас відпрацює. Один суттєвий мінус щодо зарядки. У деяких, якщо це, я не знаю, це репліки, не репліки, тому що досить багато я їх розбирав, і в кожних варіаціях отаких от Зараз покажу, якщо вони у мене десь тут є. Ні, тільки поки корпуси. Ну, зараз заодно один розберу, подивимося. В кожній варіації отаких от електронок, от, трішки вони відрізняються своїм начинням всередині. Тобто я перевіряв по струму заряду, в загальному скажу, струм заряду. У деяких 300, у деяких 500 мА. Тобто, відповідно ж, і час зарядки. Це, відповідно, згоден мінус, але поки що я не придумав, яким чином це переробити, та, мабуть, не знаю. Якщо хтось знає, я в коментарях напишіть, будь ласка, яким чином можна підвищити струм, не ставлячи додаткову якусь платку, тому що місця тут взагалі немає. Тут, відповідно, тільки от поміщається два акумулятори, якщо, ну, в залежності від висоти. Є вищі, є нижчі. Ось як бачите. Тобто десь трошки більше місця залишається, десь трошки менше. Але вони поміщаються сюди. І від цього залежить, як я казав, струм заряду. Наскільки його вистачить. А так, світить доволі непогано. Варіант цікавий, можна для себе зробити ліхтарик. Наприклад, так як він можна використовувати як і тактичний, як і кемпінговий, і так само можна використовувати вдома. Наприклад, якщо вночі треба встати, не хочеться вмикати основне світло, да, воно і на очі впливає. А от з цим я, до речі, користувався, то ввечері, якщо встати і вімкнути червоне світло, то очі не так реагують, не так критично реагують на світло. Тобто скоріше адаптується зір до навколишнього середовища. Так що тут от саме елементарне і доволі швидко їх робити. По цьому, в принципі, я думаю, зрозуміло. Ага, акумулятори. Два штучки поміщаються. Всередині все залишаємо так, як і є. Тобто тут я нічого не викидаю. В принципі, що? Розкажу, мабуть, верхню частинку, а потім в загальному, як вони збираються, кому це буде цікаво. Основне, саме таке трішки довге, що треба зробити, це отаку от верхушку. Кнопочка, як я казав, 6 світлодіодів. Вони спаяні по 3 паралельно. Зараз чимось таким треба показати. Оцих ось виходить 3 штучки, плюси, і до нього резистор, і ці 3 штучки. Мінус по контуру кинув, тобто всі вони спаяні в одну лінію, і до нього потім сюди мінусовий провід від акумулятора. І відповідно оці два припаюю на середній вивід.
від резисторів, два штучки разом. І на одну або цю, або цю, це не принципово, все залежить тільки буде, в яку сторону вмикатися, припаємо плюсовий провід. І все. Тут ще заливаю його трішки термоклеєм, фіксую, вони тут досить добре сідають. Можна звичайним суперклеєм, але термоклеєм, в принципі, теж тримається. Коли вже тут все спаяне, залишаються тільки два виводи, то заливаю термоклеєм і в такому от вигляді залишається. Значить, ще скажу по резисторам. Це якраз збірка червоних світлодіодів. Для них я використовую два резистори номіналом 36 Ом. Все чому? Тому що світлодіоди от такого от формату, там червоні, у них вольтаж менший. Тобто вони не 3-вольтові, а їх робочий вольтаж це в середньому 1,9 вольт. Струм 20 мА і відповідно підібрав, що для трьох світлодіодів підходить 36 Ом. Це їм забезпечує нормальну роботу, без перегріву, і вони віддають максимально свою яскравість. Тобто більше перевищувати будуть виходити з ладу, поставити іще більший опір, то відповідно вони будуть світити слабше. От якраз 36 Ом це самий нормальний варіант. І відповідно, якщо не помиляюся, така от пачка, їх тут 200 штук, коштували вони, мабуть, гривень 20 на Аліекспресі, можливо, трошки більше. По корпусу там теж вони досить недорогі виходять. Ну, у мене ще залишки АБС, пластику залишилось, це АБС. Кнопочки теж там від 100 штук, здається, щось чи 40, чи 50 гривень. Треба подивитися, я думаю, що посилання залишу під відео на комплектуючі і підпишу, що для чого, які треба, можливо, хтось захоче повторити. І, відповідно, білі світодіоди. 100 штук світлодіодів теж вони виходять в середньому, здається, там тут чи 50 копійок, чи менше за один світлодіод. Білі орієнтовно щось те саме, можливо, трішки більше. В описі подивитись, залишу. Значить, принцип той самий, ставимо білі світлодіоди, але використовуємо для них інший номінал резисторів 16 Ом. Якраз теж під 3 вольта розраховані, по 3 штучки так само. От ще раз покажу, зафіксую, щоб ви зрозуміли. Мінус по контуру зафіксований, спаяний разом, і по 3 штучки плюси спаю, і до них резистор, і на кнопочку. Ну так, можливо, хто ще не встиг побачити. І, в принципі, на цьому все. Досить елементарно. Спочатку довгувато збиралися, але от якщо хто там захоче їх більше зібрати, то раджу робити це, поставити світлодіоди, поспаювати, ну тобто зробити оцю всю обв'язку, а потім вже займатися відповідно корпусом. Там акумулятори склеїти і так само по акумуляторам. Все залишаємо як є, прибираємо тільки оцей ось Синій провід, він нам не потрібен в цій схемі. У нас залишається тільки, навіть можемо так зробити. От, оцю частину прибираємо, залишаємо тільки акумулятор, ставимо ще один, чи скотчем, чи термоклеєм їх разом з'єднуємо, з'єднуємо проводкою, спаємо між собою акумулятори і відповідно від самих акумуляторів ще пускаємо один мінус, один плюс, який у нас припаяється відповідно до мінусового контакту по периметру і до одного із виводів перемикача. На цьому все. Досить просто і елементарно. У кого нема можливості роздрукувати такі речі, якщо хтось зацікавиться, то, в принципі, я думаю, в коментарях напишете, якось подумаємо, яким чином, можливо, хтось справді займається, поспілкуємося, то мені не шкода 3D-модельку комусь показати, щоб теж хтось займався. Таким ділом, мені не шкода. І як варіант іще покажу вам, це ось мій шедевр, це самий перший, от у мене всі мої вироби, які я роблю, я завжди перший свій екземпляр залишаю собі, ну так, на згадку. Оце був тестовий варіант, який я робив із отакої от верхушки, зрізав її, намагався сверлити. Тут, як бачите, термоклею куча, бо воно все не фіксувалося. Ставив тут ось кнопочку, ну, здається, тут заклеєне, а можливо і ні. А, ні, не заклеєний. От, принцип той самий. Кришечка, поставив таким от чином. Потім зрозумів, що вони не досить, різниця є, чи 6 їх стоїть, чи 8, тому поставив ось сюди ось кнопочку. Можна зробити так само. Якщо у вас досить багато, ну, з цим трошки складнувато от оперувати, тому що досить мало місця. Хоча можна тут от 4 штучки поставити, а сюди поставити, наприклад, той самий перемикач. Ну, як варіант, хто захоче, поекспериментує. Або ж використовувати, якщо теж корпусів таких багато, то можна використовувати, наприклад, оцю ось верхню кришку. Хоча ще десь у мене було варіанти трішки інших ельфбарів. Я думаю, що зараз я швиденько знайду його, покажу, там взагалі досить просто буде. Так, знайшов я у себе кілька таких варіантів, дуже рідко вони мені потрапляють, але я за нього згадав, що є ще такий варіант, не ельфбари, якийсь Аріс, ну не будемо рекламувати. Значить, суть у неї у такому от форматі, що теж є частинка, але у неї є повноцінна пряма кришечка, в якій можна, от, до речі, тут навіть все можна поставити. Можна поставити і перемикач з цієї сторони, і поставити 8 світлодіодів, це все змонтувати, тут відрізати, поставити проводку, він розбирається повністю. В кінці потім просто клеєм трошки зафіксувати, і теж непоганий буде варіант. Тут взагалі без кришки. Бо я ж кажу, використовувати отакі от кришечки, теж доволі непоганий варіант. По свіченню білі набагато цікавіші, звичайно, тому що інтенсивності світла більше, але вони ж, відповідно, ну, специфічні, тому що їх використовувати, ну, в принципі, по дому можна вкинути собі там десь в Рюкзачок чи сумочку, нехай воно лежить, буде світити. Орієнтовно скажу так, з десь виходить до 50 гривень можна зробити отакий ось формат ліхтарика. В принципі, в загальному розповів, інформацію всю надав. Як збирати, думаю, зрозуміло. Якщо кому цікаво і залишилися запитання, пишіть в коментарях, з радістю відповім. І ще покажу, до речі, треба було його відразу вімкнути. Отакий от формат, це світлодіоди RGB. Їх цікавинка в тому, що вони десь через хвилин 2-3 починають, як кажуть, жити своїм життям. Тобто у них там є якийсь свій контролер і, відповідно, чи мікросхемка, вони починають світитися кожен окремо своїм кольором. Тобто зараз вони будуть всі світитись однаково, але з часом починають світитись кожен окремо. Я на базі такого робив цікавого, до речі, воно вже там починає потихеньку по-різному світитися. На базі таких світлодіодів робив теж завдяки 3D-друку невеличку ялинку, і вона виходить досить цікаво. Думаю, що якщо встигну, то до Нового року я вам зроблю випуск, такий покажу. І світлодіоди досить прикольні. Цікавий нічник, навіть якщо поставити там 3 штучки, і отакого от навіть формату, то теж досить цікаво виходить. Просто для фану, мабуть, а можливо там десь дитині поставити ввечері. Відповідно, споживання буде, якщо 3 штучки 60 мА, у вас тут 1200, 1300, чи скільки там поміститься цих акумуляторів, то світити він буде досить довго. Ну і, відповідно ж, трошки заряджатись буде довше. І ще плюсом у таких от варіантів, що у них є відповідна індикація заряду. Тобто, доки тут горить світлодіод, він заряджається. То все елементарно просто, корпус є, база є, залишається зробити тільки, грубо говоря, верхушку і поставити два акумулятори чи один. Ну, в принципі, варіант непоганий. Цікава ваша думка, якщо хтось додивився до цього часу. Як вам ідея? Що, може, покращили, що б порадили? Зараз покажу вам невеличке завершення якраз тестування оцього ось варіанту світлодіодів. І, мабуть, буду приступати до збірки нових, тому що у мене є невеличке замовлення на них. Переходимо до тестів. І невеличкий тест роботи. Це тестую у ванні, тому що зараз день. Значить, по освіченню. От, в принципі, під ногами присвітити доволі нормально. Отак от він сам по собі відсвічує. Звичайно, згоден було б, можливо, краще, якщо б його повністю закрити, щоб тільки точково. Але, ну, це такий, скажімо, такий самий простенький варіант, який придумав. Все видно, в принципі, як бачите, навіть на віддаленні. Ну, нормально, не скажу. Трошки в реальності воно менше відсвічує, ну, не така інтенсивна яскравість, але світить нормально. Зараз покажу. На стелі.
Всю необхідну інформацію я надав. Кому буде цікаво повторити, навіть без 3D-друку, це все можливо. Всім бажаю гарного настрою і до зустрічі!